А оце в нас називається жадність. І сам не гам, і комусь не дам. Та, Вульф? Та. Дала їм сиру, щоб їли. А він сиру не дуже любить. Але ліг спеціально коло нього, щоб он ця мила собачка риженька на ім'я Ельза не змогла того сиру поїсти. Хоча Ельза сир любить в нас. Як так, то друзі. А як так, то жид жидом. А то вже. Не, диви. Ти ж не будеш його їсти. Ай ти. <laughs> Знаєш, що про тебе говорю щось, правда знаєш? Знаєш.